Так, ну що, заїхали в Словакію. Розгрузка у Братиславі. Отакий вид маємо на Братиславу. Це ми вже в Братиславі. Вона на границі з Австрією. Геть. От точки загрузки я їхав сюди 80 кілометрів. Скажу так, перша яма, яку я поймав на шляху в Європі, то це була Словакія. І потім була зразу друга. <laughs> Ну, я її вже не поймав, бо я поняв, що треба дивитися на дорогу. Ну, це було сразу на границі. Ну, границі як такої немає, там проїжджаєш ограничення просто 80, ну, трошки постройки. Хотів показати, але пізно згадав, не включив камеру. Ну так, ще камінці летять в лобовуху. Капець. Так що така от Братислава. Вибачайте за звук, прийшли смски, буде на відео кричать. Бережіть уші. Та йо.